Сьогодні Росія застосувала касетні боєприпаси проти українців під час атаки на Суми. Це за межами огиди. Ці люди не хочуть миру. Вони цілеспрямовано б'ють по цивільному населенню України. Ми робимо недостатньо для України, і це головне. І найгірше, ми досі не чули жодної реакції від президента Трампа. Сполучені Штати повинні виступити рішуче. По-перше, вони мають засудити те, що тут відбувається. По-друге, вони мають дати чіткий сигнал Росії: ви не можете так чинити. І я майже гарантую, що зараз Дональд Трамп розлючений. Я це знаю, бо він досі нічого не написав у соцмережах. Минуло вже щонайменше 15-16 годин з моменту останньої публікації. Мабуть, він зробив те саме, що й ми вранці. Прокинувся на вербну неділю, ще лежачи в ліжку, дізнався, що Росія застосувала касетні ракети проти українців, і просто вибухнув від злості. Це перемовини з Росією в нікуди. Вони ведуть в нікуди. Настав час озброїти Україну, дати їй усе необхідне, щоб закінчити цю війну і чинити тиск на Росію, щоб вона була змушена сісти за стіл переговорів. Ось де ми зараз. Бо я втомився кожні 2 тижні знімати відео і розповідати вам, що Росія знову зробила щось проти цивільних в Україні. Перемовини не працюють. Пора дати їм усе, що ми маємо.